Доброго дня! Сьогодні у відео мова піде про ялину голубу. Я розкажу у відео, що потрібно для того, щоб досягти найкращих результатів у вирощуванні голубої ялини. Тому гарного, приємного перегляду бажаю. На перший погляд може скластися така думка, що голуба ялина не підходить для того, щоб вона зростала поряд з невеликими і невисокими рослинами. Адже зазвичай голуба ялина виростає висока, широка, але варто розуміти, що є можливість її вирощувати поряд з невисокими рослинами, якщо врахувати деякі хитрощі. Хочу формувати голубу ялину певної висоти, щоб вона ідеально вписувалась в ландшафт моєї ділянки. Оскільки сорти голубої ялини зазвичай ростуть повільно, я зможу легко контролювати її ріст. Ось, прогулюючись парком, я звернула увагу на голубу ялину, яка тут зростає уже доволі довго, років 6. І висаджена вона була немаленька. І от досягла в рості метра два за цей період часу. На що я звернула увагу? Що тут дуже щільно розташовані гілочки, немає пробілів. Це говорить про те, що вона доволі добре проходила формуючу обрізку. Це говорить ще про те, що регулярно за нею доглядали і робили всі правильні маніпуляції для того, щоб не було залисин. Вона густа, щільна, немає пробілів і за допомогою чого досягти ось таких результатів. Як я вже сказала, що оскільки сорти голубих ялин зазвичай ростуть повільно, я зможу легко контролювати її ріст за допомогою регулярної обрізки. Планую проводити формуючу обрізку навесні, видаляючи зайві гілочки, пагони, якісь пошкоджені гілочки або пагони, а також підрівнюючи можна крону для того, щоб вона не росла в одну сторону і не була коса, косокрива, а щільно зростала, як ми бачили в парку, щільна поросль була з кожної сторони, без всяких пробілів. Це дозволить мені створити компактне та акуратне дерево, яке буде радувати око довгі роки. Що потрібно для цього?
Щоб досягти найкращих результатів, варто врахувати такі нюанси. Ну, по-перше, це треба врахувати сорт голубої ялини. Вони теж бувають різні сорти, і темпи росту в них, і особливості крони різні. Тому вибір сорту впливатиме на частоту обрізки та інтенсивність обрізки. По-друге, треба розуміти вік дерева. Якщо моя ялина ще маленька доволі, мені буде легко з нею зараз впоратись і проводити такі формуючі обрізки. А також молоді дерева обрізають частіше, аніж дорослі. Але це стосується тих дерев, які були сформовані з молодого віку рослини. І по-третє, це техніка обрізки. Важливо дотримуватися правил обрізки, щоб не пошкодити дерево і не спровокувати розвиток хвороб. Стосовно обрізки, звернути потрібно увагу на те, коли найкраще обрізати дерева. Вибір оптимального періоду залежить від виду рослини, її віку, кліматичних умов та мети обрізки. Наприклад, самі оптимальні терміни обрізки для хвойних дерев – рання весна. До того, як бруньки почнуть розпускатися. Це ідеальний час для формування крони та видалення пошкоджених гілок. Чому саме краще рано навесні? Тому що рослина, по-перше, активно готується до вегетації, тому рани затягнуться швидше. І по-друге, рослина перебуває ще у стані спокою, тому перенесе обрізку без зайвого стресу. Якщо говорити про літню обрізку, то проводиться вона в період активного росту. Обрізають молоді пагони для формування крони. Якщо так сталося і прийшлося проводити обрізку пізньої осені, то проводиться вона після закінчення вегетаційного періоду. Видаляють сухі та хворі гілки. Слід уникати обрізки в період сильних морозів та посухи, тому що це скажеться негативно на рослині. В даному випадку мова йде про голубу ялину. А взагалі краще уникати обрізки пізньої осені та зими.
Чому? Тому що в цей час хвойні перебувають у стані спокою і рани можуть загоюватися довго, що підвищує ризик захворювання. Тому такі поради. Для того, щоб уникнути сильної обрізки, краще починати обрізку з раннього віку. Це дозволить легше сформувати бажану форму крони. Ось тому я вже зараз заздалегідь переглядаю свої молоді голубі ялини і планую, коли я буду робити обрізку. На що я маю звернути увагу, як часто мені це потрібно буде зробити. Якщо врахувати всі ці хитрощі, то можна досягти найкращих результатів у вирощуванні голубої ялини. Ну, а я бажаю всім гарних своїх вирощування своїх рослинок. Бажаю всього найкращого і до зустрічі на каналі.